Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, що таємне стане явним. Думайте про себе. Подивимося ваш сигніфікатор. Зараз у вас щось не виходить в житті, ви від чогось залежите, можливо, від якоїсь людини. Ви думаєте, що якісь люди, можливо, вам вас обманюють, вставляють вам палки в колеса, можливо, у вас є якісь суперники, недоброжелателі. Ви зараз знаходитесь на виборі між двома чоловіками, з якимось із них ви переписуєтесь. Можливо, ви себе ображеною почуваєте. Можливо, якийсь чоловік, це не у всіх програється, нічого не робить в вашу сторону, і ви за цього на нього дуже ображені. Ви працюєте разом з цим чоловіком. Чоловік стабільний, можливо, земної стихії. Ви думаєте, щоб почати з ним щось нове, нові відносини, нову сім'ю або перевести відносини на новий рівень. Ви дуже багато думаєте, ви боретеся за те, що вам потрібно. Хочете якусь стабільність мати в своєму житті, хочете заручитись підтримкою партнерів, гарних клієнтів знайти. Резонує, дивимося далі. Подивимося, що у вас на порозі. Що у вас на порозі? Що станеться найближчим часом? На порозі. Стабільність. Все буде так, як ви хочете. Життя в цілому улучшиться, все буде, як ви захочете. Будуть гроші, буде сім'я, все, що ви захочете, те й буде. Ви зможете досягти всіх своїх цілей. Але вам потрібно для цього щось змінити. Чи людину або ситуацію, від якої ви зараз залежите, вам потрібно це змінити. І тоді все зміниться. Тому що зараз ви поки що нічого не робите, вам дуже тяжко. Не змінюєте цю ситуацію. Але як тільки ви її зміните, все у вас буде добре. Можливо, найближчим часом у вас з'являться нові друзі або партнери по бізнесу якісь, на яких можна покластися, або нові клієнти з'являться. Ви будете нові плани будувати на майбутнє і їх досягати. У вас буде надія, що все в вашому майбутньому буде добре. Все буде так, як ви захочете.
Ви вийдете з усіх запутаних ситуацій, і у вас і вдача буде в вашому житті. Вселенна вам принесе якісь шанси, перспективи. Ви допоможе вам зробити правильний вибір. Ви розрушите якусь ситуацію і зробите вибір найкращий для вас. Ви зробите правильний вибір в сторону чогось нового, нового руху, нових перспектив, і у вас прийдуть гроші, фінанси в ваше життя. Всі плоди ваших зусиль окупляться, і ви зможете зібрати нарешті той урожай, який ви хотіли. Ви зробите вибір між чоловіками двома. Ви нарешті знайдете ту стабільність, яку хотіли, і в вашому житті нарешті почнеться рух вперед до змін, до того, що ви хотіли. Що у вас на порозі? Подивимось на іншій колоді. Що на порозі? Ви знайдете місце, де ви будете дуже себе комфортно почувати, дуже щасливо. Ви знайдете ту людину, з якою ви будете себе добре почувати. Ви будете ставити цілі, досягати свого, ви знайдете вірний напрямок, яким вам рухатися, щоб все склалося найкращим образом для вас. Ви будете ставити вірні цілі, ви будете погружені в процес і ви будете насолоджуватися цим процесом. Бізнес ваш буде розвиватись, але у вас будуть якісь страхи, але ви з них вийдете, ви їх пройдете, ці страхи. Вам не потрібно на них обращати увагу і рухатись вперед потрібно. Ви щось відкинете, когось або щось попрощаєтеся, завершите якусь ситуацію, яка вам не давала спокою. Ви нарешті станете популярним. Можливо, на вас більше чоловіки почнуть звертати увагу, або ваш бізнес вийде на новий уровень, у вас будуть більше клієнтів, вас будуть впізнавати, ви станете популярною, або ті, хто раніше вас не вірив в вас, то тепер повірять в вас. Ви будете стремитися до своїх цілей, і у вас буде натхнення, у вас буде ідеї нові, і все буде добре. Ви будете під защитою вищих сил, вони вам будуть приносити захист і вдачу, гарні перспективні, гарні шанси, які вам потрібно тільки побачити і взяти.
Вас будуть підтримувати ваші близькі або ваші партнери, і ви будете тримати баланс між всіма сферами свого життя. Ви будете в спокійстві знаходитися, в балансі, все буде у вас добре. Ви будете дуже організовано контролювати ситуацію, у вас буде дуже багато ресурсу. Ви будете направляти цей ресурс на роботу, і у вас все буде добре. Ви проявите терпіння і будете чекати потрібного моменту, щоб зібрати результати.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!